Ми щодня звертаємося до незнайомих людей, інколи навіть не замислюючись над тим, як саме це робимо. У транспорті, на вулиці, в магазині, у лікарні чи банку слова злітають з вуст автоматично. І саме такої миті проявляється наша мовна культура. А українська мова дає нам більше можливостей, ніж просто сухе запитання або різка вимога. Хтось поспішає і кидає коротке «дозвольте пройти». Інший нетерпляче запитує «хто крайній?», а хтось звертається так, ніби наказує. Але ж достатньо змінити кілька слів, і тон розмови інший, тепліший. Коли людина чує «будьте ласкаві» або «якщо ваша ласка», вона мимоволі налаштовується на діалог, а не на захист. Навіть просте «скажіть, будь ласка» звучить значно людяніше, ніж вимога без будь-якого вступу. Уявімо звичайну вулицю. Ви в пошуках невідомої адреси звертаєтеся до перехожого. Можна зробити це коротким запитанням, а можна спокійно. Перепрошую, дозвольте спитати, як пройти до цієї вулиці? Або «Вітаю, підкажіть, будь ласка, де тут зупинка?» У цих фразах немає тиску, лише повага. Тому і відповіддю найчастіше стане щира готовність допомогти вам. А зараз проїдьмося громадським транспортом. Коли потрібно вийти або пройти крізь натовп, можна вимагати, а можна м'яко звернутися. Будьте такі ласкаві, пропустіть. Чи можна вас на хвилинку потурбувати? Або просто дозвольте пройти. Дякую. Такі слова не принижують ні того, хто просить, ні того, до кого звертаються. Вони знімають напругу ще до того, коли б вона могла зародитися. У чергах магазинів, установ тощо чемність також творить дива. Фрази на зразок «Будьте добрі, скажіть, хто останній?» або «Чи не будете ви проти, якщо я за вами?» звучать спокійно й гідно. Тут немає різкого поділу на «я» і «ти». Є лише коротка розмова між людьми, які тимчасово опинилися поруч. Особливо цікаво те, що українська мова дозволяє звертатися до незнайомців, навіть не називаючи їх. Коли ми не знаємо імені, віку чи статусу людини, зовсім не обов'язково вигадувати ярлики. Достатньо сказати «можна вас запитати?» або «дозвольте звернутися». Ці слова універсальні і доречні майже в будь-якій ситуації.
Навіть зауваження можна робити так, щоб не провокувати конфлікт. Замість різкого тону добре працюють м'які формули. Здається, тут інший вхід. Наскільки я розумію, черга з того боку. Або мушу звернути вашу увагу на... У таких фразах немає звинувачення, лише уточнення. І саме це рятує від негативу та сварок. А щодо спілкування в офіційному середовищі або з людьми старшого віку, то тут доречними є звертання «пане» й «пані», а також стримані формули на кшталт «прошу вас», «будьте ласкаві» або «чи могли б ви». Вони не створюють дистанції, а навпаки, підкреслюють взаємну повагу. Усі ці слова не дрібниці і не зайва ввічливість. Це спосіб показати, що поруч із нами не перешкода, не функція, а жива людина. Українська мова вчить не тиснути, а звертатися із проханням, не наказувати, а домовлятися. І саме з таких, на перший погляд, дрібних формул починається справжня культура щоденного спілкування. А тепер скажіть, якими словами ви найчастіше звертаєтеся до незнайомих людей? Які фрази чуєте навколо себе щодня? Напишіть у коментарях, цікаво буде дізнатися і порівняти.